Вітаю, друзі! Штукатурю цей тиждень вечорами по дві годинки, а ну лише два дня. І сьогодні доробляю оцю стіну, вже поштукатурив. От цю, а цю підготовлюю, застине і дороблю. Тут вже маяки витягнув і заштукатурив. Зараз вам покажу. Це вперше я штукатурив в житті. Ну, от так. Все рівно, ніяких щілин. Ось там світло світить і не видно нічого. Не так легко те і штукатурити, але виходить. Ну, я ще тут буду плитку на це ставити, можна було і не. Ну, хоча на рівну поверхню краще ставити.